Христос Воскрес! Уявіть, що ми з вами не знаємо, як правильно повестися на похороні. Зазвичай похорон починається з вечірніх заупокійних богослужінь. Це є парастас, після чого слідує псалтир, читання псалтиря молитовного біля тіла померлого. Це, напевно, може бути вдома, може бути в ритуальному будинку. І ми також маємо оприділитися, як ми йдемо одягнені. Ну, звичайно, одягаємося одяг такий, щоб був нам зручний, але щоб це не був занадто якийсь яскравий одяг чи відкритий. Ну, напевно, не спортивний, напевно, буде строгий одяг. <clears throat> Коли ми приходимо на похорон, то чи за упокійні богослужіння, то ми маємо приходити з якоюсь метою. І мета у нас номер один така, що ми йдемо на похорон чи на заупокійні богослужіння з метою помолитися за упокій померлої людини. І якщо ми йдемо молитися, то ми приходимо не говорити, ми приходимо не перебивати дяка чи того, хто читає цей псалтир, але приходимо не спілкуватися, власне, голосно чи займатися якимись іншими речами, але приходимо молитися. Також маємо пам'ятати, що на похороні чи на заупокійних богослужіннях повинні бути дотримані відповідні процедури. І це така процедура є, як ми дотримуємося молитов і звичаїв. Не треба путати звичаї із забобонами. Наприклад, один із них, коли ми виносимо тіло з будинку померлого, щоб ми холітали чи колесали, власне, труною на порозі. Це робити не слід і немає ніякої потреби. Коли ми виходимо з будинку чи вже попрощалися з померлим, і ми часом кидаємо, підкидаємо, перекидаємо і ще щось робимо невідоме з різного роду тими лавками чи табуретками. Цього робити не слід. Цього не треба, це не є ніяка християнська традиція, і воно нічим не має спільного з християнством.
Також побутує така думка, якщо ми десь є домашні цього, хто помер, чи родина, то немає права ніхто доторкатися до тіла померлого, ніхто не може виносити тіло з родини з хати, бо не мов би той, хто помер, може забрати з собою на той світ своїх родичів. Ні, так не є, так не відбувається. Тому ми маємо послужити померлому, відправити його в цю останню дорогу, але що, з надією на Воскресіння, маємо відправити останню дорогу з надією на Боже милосердя до даної особи і з надією на те, що та людина перейде у Царство Боже. Тому ми, власне, і молимося, і тому ми не робимо таких різних речей, які не є християнські. Також маємо пам'ятати, що похорон людини – це є вінець її життя. Тому ми стараємося виконати оті всі речі якомога краще. Без поспіху, з молитвою, з жертовністю, з великою любов'ю до померлого, бо ми, власне, йому на тому похороні служимо. На похоронних моліннях ми запитуємо себе, чим я можу послужити померлому. Власне, можемо його винести з будинку, можемо нести квіти чи віночки, можемо послужити найперше молитвою, бо кажуть, той своїм рідним доторкатися до покійного не можна, а чужому не треба. Тому ми, якщо ми людину любимо, якщо ми за неї молимося, то ми маємо також не боятися послужити померлому. Відповідно, коли ми є в храмі, на похоронних богослужіннях, то маємо також поводити себе належним чином. Не треба спілкуватися по телефону, не треба дбати про якісь речі, які не є на часі. Коли ми є на цвинтарі, то ми знаємо, що в яму ми не кидаємо лишніх речей. Тобто в яму, в яку вибрали для того, щоб покласти туди тіло людини в труні, то ми туди не ставимо, не кидаємо не допалені свічки чи ще щось іншого. У яму тільки ставиться тіло людини, і після якого богослужіння на цвинтарі ми молимося молитви і запечатується гріб до другого пришестя Христового. Тому пам'ятаємо про молитву, милостиню і любов до ближнього.